Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і це відео про те, як здійснилась моя одна дуже величезна мрія і те, без чого не можна жити в селі. Коли ми переїхали в село, все було класно. Тут дуже розвинена інфраструктура, тут є школа, дитячий садок, купа магазинів, навіть якісь кафе, кав'ярні і так далі. Все дуже близько, поруч, але коли ми переїхали сюди вже жити, я зрозуміла, що це все було близько і поруч, коли ми їздили туди на машині. А на ділі виходило так, що до школи, наприклад, дітям пішки треба було йти 40 хвилин, до нової пошти 50 хвилин. І це все займало дуже-дуже багато часу, крім того, що потрібно було йти пішки через двори сусідів, в яких майже в кожному дворі живе здоровенна собака, яка кидається на металевий паркан, і це дійсно було дуже страшно. Село майже не освітлюється, в кожному дворі собака, тут їздять машини і нема тротуарів, тому ходити тут пішки дуже важко. Перший час, коли нам не потрібно було ще так дуже багато де їздити, ми користувались таксі. Таксі в наше поле їздить не з великою охотою, визвати його тут не дуже просто, але вони приїжджали так, і ми могли їздити в місто. Але бували ситуації, коли, наприклад, запис до лікаря на конкретний час, я викликаю таксі, а таксі просто не приїжджає, просто не беруть моє замовлення, навіть коли ти ставиш ціну квитка в Одесу на потяг, вони все одно не можуть провести мене ці 10 кілометрів до міста. Тому дуже нагальною нашою проблемою і моєю дуже великою потребою було купити власний автомобіль. Так як чоловік працює в Києві, він їздить, у нас був автомобіль чоловіка, він працює в Києві і він на автомобілі сідав в 8 ранку, їхав на роботу і в 8 вечора повертався. Тобто цілий день я мала сидіти вдома, не маючи можливості ні сходити в магазин, ні покласти гроші на картку, ні забрати посилку з нової пошти. І якщо в випадку тривоги, наприклад, потрібно забрати дітей або шкільний автобус їздить тільки по графіку, і якщо на перший урок тривога закінчується пізніше, то автобус вже дітей в школу не везе. І вони мали 40 хвилин пішки йти, щоб потрапити на другий урок, на якому знову ж таки може бути ще одна тривога, і тоді вже я мала йти 40 хвилин пішки для того, щоб дітей зі школи забрати. Тому цей день настав, нарешті я можу їздити на нову пошту, в школу, займатися спортом, робити всі мої процедури сама, а не з допомогою чоловіка тільки на вихідних, коли він може. І ось ця моя машинка.
Це автомобіль Mitsubishi Lancer 2007 року на автоматі. Двигун бензиновий 1,6. Це вже друга моя машина. Перша в мене була така старенька Nexia на механіці. Я її купила ще коли ми жили в місті. Але, як виявилось, я збудувала так своє життя в місті, що всі процедури і всі взагалі місця, куди мені потрібно було ходити, знаходились дуже близько до мене. І мені швидше було до них дійти пішки, ніж крутитися на машині. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми виїхали на одній машині чоловікові, і моя залишилась в дворі, в місті. І коли ми повернулись, ми вирішили, що, мабуть, її варто продати, тому що невідомо, що буде завтра, і вона не так мені потрібна була для того, щоб її тримати в сім'ї. Ми її продали, за ці гроші зробили дах, і весь цей час потім збирали на те, щоб купити нову машину. Тут, в селі, життя йде зовсім інакше. Тут також є багато всього. Наше село достатньо розвинене, я вже казала, тут є інфраструктура, тут все є. Але через те, що ми живемо в полі, нам дуже далеко до всього добиратись. Тобто в центрі все, а на окраїнах немає нічого. І банально сходити в магазин, коли закінчився хліб, це займало би дуже-дуже-дуже багато часу. Тому тепер я щаслива власниця такої класної машинки. Я можу тепер їздити в магазин, забирати дітей зі школи, возити їх на футбол і робити все те, що мені потрібно, також сама, не чекаючи свого чоловіка з роботи.
І так, ми перенеслись на наступний день, бо в нас стемніло, і давайте тепер я вам детальніше розповім про технічну частину цього авто. Дивіться, купували ми його на OLX. Авто висіло у нас на OLX за 4600 і забрали ми його після СТО за 4100 доларів. Переоформлювали авто ми через Дію, все швидко, в онлайні за 15 хвилин, і авто вже на нових номерах та з новим техпаспортом. І так, це в нас Mitsubishi Lancer 2007 року, бензиновий двигун 1,6, немає газу. Одна велика проблема в них – це те, що вони всі гниють. Але в цієї машини цієї проблеми немає, бо вона знаходилась в Херсоні, приїхала звідти, і вона по кузову майже в ідеальному стані. Тобто в нас з крашених елементів це одна двері, по дну вона не гнила, пороги не гнилі, арки не гнилі. Тобто по кузову це авто живе. Далі, які є моменти та нюанси в цьому авто? У них низ ринку це десь 3000 доларів, верх ринку це десь 6 тисяч доларів. Ми купили приблизно посередині, ну майже. З основних проблем це потрібно замінити передній радіатор основний, бо він підтікає. Потрібно замінити прокладку клапанної кришки, бо вона також підтікає. Можливо, вона трохи під'їдає масло, але це болячка цих двигунів, і цього ми зараз, скільки вона саме їсть, не можемо дізнатись. Але, типу, є показники того, що вона його 100% буде їсти. Питання тільки скільки.
І остання проблема — це замінити масла, фільтра в двигунах та замінити один сальник полуосі, щоб не випадало масло з коробки. Тепер давайте я вам покажу цю машину трошки детальніше. По комплектації у нас є туманки, в фарах стоять LED-лампи, щоб випалювати зустрічці зіниці ока. У нас стоять 16 момодиски, червоні супорта, наче це спортивний автомобіль, що виглядає в загальному дуже-дуже непогано. Далі в нас є отакий чудовий столик, на ньому можна поставити одну чарочку, другу чарочку і тихенько собі вечірком вживати. Так, далі в нас є ось така камера. І по ніштякам на ній це все. А ще в неї є клімат-контроль, що для цих автомобілів вважається мега крутою комплектацією. Зараз я вам покажу, що в неї тут по салону. О, не випав, я помістився. Ці жінки... Що? <laughs> Не можу сісти. Так, робимо отак. І тепер дивіться, показую, що в нас по салону. На машині 194 тисячі рідного пробігу підтвердженого. В нас тут коробка автомат, в нас стоїть вже Android магнітола з CarPlay. У нас є зеркало заднього виду з відеорегістратором та задньою камерою, що також для жінки є великим плюсом. Гідропідсилювач, кондиціонер, 4 електростеклопідйомники, електрозеркала, передні туманки, задні туманки, підігріви передніх сидінь. В принципі, за 4 тисячі баксів ви нічого кращого не знайдете. Ну, типу, машина, комплектація, зовнішній вигляд, в принципі, її надійність, кращої тачки просто немає. І також клімат-контроль. Клімат в машині 2007 року в Лансері. Це взагалі прям, я таке перший раз бачу. Так, і зараз я вам продемонструю задній ряд, тому що в нас є діти, і дітям потрібно тут кататись ззаді. Дивіться, я зараз сідаю ззаду сам за собою, і мої коліні навіть не впираються в це переднє сидіння. Тобто наші діти, яким 13 років, і навіть дорослі відчувають себе тут комфортно. Повноцінно тут сідає дві людини, щоб це було зручно та комфортно. Ну, але і третього когось можна посадити. І настав час тест-драйву. Зараз Оленка нам продемонструє, як потрібно їздити на такому автомобілі.
Давайте я вам буду тепер розказувати потроху за цей автомобіль. Дивіться, поки у нас Олена за кермом і вона нас везе по нашим справам, я вам буду розповідати, що ми маємо по цьому авто. В нас тут 1,6 бензин, газу немає. Ми хотіли з газом, але з газом адекватних автомобілів ну, взагалі просто немає на ринку. Вони відсутні, вони всі ну, кончені, вибачте за слово. Тому ми прийняли рішення, що ми купимо без газу, і якщо він нам буде потрібен, то ми його краще встановимо. Краще ми купимо нормальне авто без газу, і якщо буде потрібно, то за 400-500 доларів ми його довстановимо, якщо в цьому буде потреба. Ну і зараз вже безпосередньо в нас іде сам тест-драйв. Дружина вже 4 дні катається сама кожен день на автомобілі. В неї є певні страхи перед дорогою. В місто виїжджаємо ми разом, по селу вона ганяє сама. Ну і зараз ми їдемо в місто по нашим справам. Олена, розповідайте, як вам взагалі відчуття від того, що ви зараз робите тут?
Машина дуже комфортна, на ній дуже зручно їхати, вона така вся маленька, компактна, дуже зручна, зручні мені габарити, бо та наша інша машина, яка є в чоловіка, вона така, вона і товща, і довше, і мені на ній незручно. Я взагалі не відчуваю машину. А тут я сіла і одразу поїхала. Машина на автоматі, це дуже зручно. У мене раніше була машина, але на механіці. Я вмію їздити на механіці, але оскільки я боюсь, у мене просто є страх перед водінням, то механіка додавала ще більше страху. А на цій машині дуже комфортно. Я вже їду, тримаю кермо однією рукою, співаю пісні. Мені дуже подобається. Це дуже вдала покупка. Ми довго її шукали, довго вибирали з-поміж інших варіантів, але цей варіант просто, ну, перевершив всі наші очікування. Ціна, якість просто, ну, нереально круто. Дуже класна машина, я страшенно щаслива. Тепер діти не ходять 40 хвилин додому зі школи, тепер я можу поїхати на нову пошту, забрати свою посилку і взагалі відчуваю себе сильною і незалежною жінкою. <laughs>
Ура! Так, тепер дивіться, ще в нас тут є ось з прикольних фіч, це встановлений CarPlay та клімат-контроль. Це те, що я вам розповідав. Дуже крута комплектація у самої машини, дуже непогано зроблено. Ну і це був один із факторів, чому ми обрали саме її. Тобто вся совокупність факторів, що вона не крашена, да, є трохи нюансів по техніці, які потрібно пофіксити. Але знову ж таки, якщо ми розуміємо, що ми купляємо це авто для себе, І ми розуміємо, що потрібно трошки вкласти, щоб на ній потім довго та щасливо їздити, то в принципі це непоганий варіант. Плюс я сторгувався на $500 з людиною, що теж є, ну, чудовим фактором. Якраз ці $500 він і скинув нам на те, що потрібно зробити по цьому авто, щоб просто їздити і насолоджуватись цим життям. Тепер зараз ось тут ми натиснемо педаль в пол. Нажимай. Пошла ракета. Їдемо 100 майже.
Та все, хватить, я не хочу.
Все, жінка здалась.
Для четвертого дня це забагато, це дуже просто.
Розкажи підписникам своїм.
Дуже була важка дорога. Якісь олені зустрічались часто. Я аж сіла, аж руки трясуться, спина мокра, страшне. Страшне, але доїхали, нічого, живі, здорові, все добре. Ой. Нема що казати, я в шоці. <laughs> Це що?
Отак жінки навчаються їздити. Бачите, все на практиці. Все на практиці.
А що жінки, чоловіки не так навчаються?
Но
Ні, чоловіки народжуються і вміють, чи що?
чоловіки також навчаються. Да.
Ні. Всім дякую за перегляд цього відео. Нам дуже приємно, коли ви пишете коментарі, ставите вподобайки. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, далі буде багато цікавого.